Підтримують, незважаючи ні на що. А теплий студентський колектив заохочує до саморозвитку та допомагає реалізувати будь-яку ідею, адже ініціатива кожного варта уваги. Це дійсно безцінно, не так? Факультет створив та безпинно розвиває простір, що дозволяє осягти не лише теоретичні, а й ще й практичні аспекти. Кафедри оснащені сучасними лабораторіями, які наповнені обладнанням, що допомагає навчатися всім необхідним навичкам. Навіть за умови дистанційної освіти викладачі роблять усе можливе, аби студенти себе почувались нерозгубленими, коли нарешті ввійдуть до лабораторії Каразінського. Біологи ж мають ще одну чудову можливість застосувати свої знання на літній практиці в Гайдарах. Студенти завжди чекають на цю пору з нетерпінням, адже це час активностей, дослідження та живого спілкування зі своїм колективом. На нашому факультеті не лише готують висококваліфікованих спеціалістів, а ще й вчать мислити критично, креативно та логічно. Глибокі фундаментальні знання.